А перед початком цього відео хочу сказати, що у мого друга Сашлова, з яким буде сьогоднішнє відео, зламався велосипед, і ми поїхали його ремонтувати. Ось як це було.
Вітаю всіх на каналі. Це поки. <laughs> Добрий день. Вітаю всіх на каналі. Це поки що перше відео. Перше відео по темі велосипеди. Сьогодні я вам покажу маршрут від гідропарку, метро Гідропарк. Покажемо пригоди, які з нами стануться, а може і не стануться. До пішохідного мосту. По пішохідному мосту ми знову повертаємося на гідропарк і далі їдемо. Тому ми поїхали.
Маршрут починається тут, на станції метро Гідропарк в Києві.
Перше відео поки без незацепленою GoPro-шкою. Але наступні відео вже будуть з GoPro. Заїжджаємо на міст метро та прямуємо вже на правий берег. Залізли на таку штучку цікаву. Ну, я вам скажу, що висота тут, ну, така. Страшна.
Туди ми зараз їдемо. Але щоб туди заїхати, нам треба заїхати.
А ось тут знову треба взглянути на Google карти. Ось ми тут. І парковий міст зараз ви бачите ось тут. Але на нього заїхати ми не можемо. Нам треба проїхати ось стільки маршруту, заїхати на цю площу, ось по ось цьому заїзду, і далі з'їхати на іншій стороні набережного шосе. І доїхати до заїзду на міст, який складається з сходинок, та заїхати на сам міст.
Трошки зупинились на фотки. Саша там доганяє. Трошки зупинились на фотки. І далі прямуємо в бік мосту. Минулий раз я їздив іншим маршрутом. Я проїжджав далі пішохідного моста і їхав вже до сторону нового моста. Так. І тоді маршрут займав 14 кілометрів. Зараз я не знаю, скільки буде займати кілометрів цей маршрут. Але десь в районі 12, можливо. Якщо враховувати, що маршрут такий же, але він менше. Ми теж їдемо квадратом, але трошки меншим квадратом. Ми заїжджаємо на лівий берег, їдемо по правому, переїжджаємо по мосту і знову заїжджаємо на лівий берег. Київ. Тож я не знаю. Друзі, тільки що вже на іншій стороні зараз міст. Такий пам'ятник є. Цікавий.
Цікаво.
Ось. Да. Тому поїхали далі. Ви чуєте, який вітер?
Ми тут, нам потрібно туди. Такі навісики зробили, медпункт, я не знаю, працює чи не працює, поліція, інформацентр.
Заехал на этот Труханов.
Вон міст. Тому так, поїхали далі. Тут вже трошки з дорогами важче. Велодоріжок хватило на менше, ніж кілометр. 500 метрів. От, тому їдемо. Але я бачу, що тут намальована якась полоса. Може, це і зроблено як велодоріжка, хто його знає. Але поки не ясно. Ти що робиш? Поки не ясно. Зробили зупинку. Ось там от. Там такі як дерев'яні, така як дерев'яна дорога із дерев'яних плит. І там під плитою вулей. Сашко сказав, що там вулей, багато ос, штук 5 він нарахував. Ми трошки відбилися від дороги, заїхали у ліс. Гарна київська природа.
Гарна природа.
Красиво.
А он хаски.
Дуже багато відпочиваючих. От, і таке інше. І на велосипедах, і на самокатах електро,
Монстр байк! Монстр байк!
і на велосипедах.
Разбираться?
Це Труханів трейл. Про нього буде йти мова в одному з наступних відео, ми проїдемо його повністю. А це список маршрутів, які проходять по Трухановому острову. Тут є доріжки для скандинавської ходьби, бігу та їзді на велосипеді. По всьому острові із-за цього проєкту розкидані різні значки, карти, по яким можна зрозуміти, де ти знаходишся на острові. Проєкт цей відкрили 25 червня 2023 року.
Тут весь берег усіян акацією.
Їх тут дуже багато. Міст. Але я не знаю, куди нам далі їхати.
І тут ми повертаємося знову на Google карти. Ми тут, ось тут, біля мосту. А нам потрібно ось сюди, на Русанівські сади, на виїзд. Але як нам туди добратися? На мапі намальовано, що є міст, а перед нами просто паркан будівельний і нічого більше. Але я знайшов об'їзд на ось таку міні-понтонну переправу, яка заявлялася як міст. Але чомусь на Google картах написано, що це понтонна переправа. І ми на ній переїхали на лівий берег Києва.
Нас добрий охоронець пропустив. Там були ворота. І <laughs> він нас налякав, крикнув: "Що ви тут робите? Що ви тут робите?" Крикнув. Ми кажемо: "Випустіть нас". Ну, він відкрив, випустив. І ось там от зараз вже буде виїзд на Русанівку. На цей холм натаскали велосипеди. Я вам кажу, я раз 10 падав. І саме складне в цій подорожі це, мабуть, усе. Тому що воно реально таке. Затаскати на гору з укліном десь, ну, ось таким, два велосипеди, які важать по 10 кіло кожен. Автобус. Ну, знаєте, це, ну, як навчити корову розмовляти. Я по-іншому передати це не можу, на жаль.
А на цьому відео закінчилось. Дякую, що подивились. Сподіваюся, вам це відео зайшло. А ось маршрут.